Всім привіт! Це смарт-проєкт «Коло мами». З вами я, його ведуча Олена Черпатюк. І сьогодні ми поговоримо про солодощі, які люблять як діти, так і дорослі. Це маршмеллоу. Ці смаколики чудово пасують до гарячих кавових напоїв, а також останнім часом набули неабиякої популярності. Дізнаємось, з чого виготовляють маршмеллоу, чи є щось спільне між ним і зефірками, та у чому секрет його популярності. Відповіді на ці та інші запитання дізнаємось від нашої гості, майстрині пряничного мистецтва, а також вже й гуру з виготовлення маршмеллоу Юлії Шихат-Саркісової. Вітаю, Юлю, в нашому колі.
Вітаю, дякую, що запросили. Завжди рада тут бути.
І завжди є, знаєш, про що нам з тобою поговорити. Цього разу будемо говорити про маршмеллоу. Це така тема нашої розмови, адже, ну, твої гусаки, до речі, сьогодні вони також разом із нами у цій студії, вони просто набули шаленої, неабиякої популярності у місті Вінниця і разом з тим е, привернули увагу до цього десерту загалом, тож дуже цікаво дізнатися більше.
Мгм.
Взагалі, що це таке маршмеллоу?
Ну, маршмеллоу – це в першу чергу десерт, його можна просто так їсти, і <laughs> що це багато хто робить успішно.
Угу.
А, повітряний такий жувальний, приємний десерт, який можна покласти в какао чи каву. Або багато хто знає їх, е, як десерт для кемпінгу, що можна його палити на кострі.
Угу. А назва така цікава, вона така, знаєш, не наша, як то кажуть, маршмеллоу.
Ну так, м, марш, маршмеллоу – це, е, від назви, е, лікарської рослини алтею, е, ну, так і перекладається.
Що вона означає?
Бо раніше, коли, е, ну, не на желатині його робили, то робили на оцій рослині, бо вона теж мала желюючі оці, е, властивості. І звідси воно і пішло.
Угу. Цікаво, навіть там історія, там, якщо відкрити вже Вікіпедію, подивитися, виявляється, у цього десерту є своя історія.
Мгм.
Щось про це знаєш?
Ну так, вважається, що перші прототипи маршмеллоу робили ще в давньому Єгипті, а потім, е, уже в дев'ятнадцятому сторіччі у Франції це перетворилось на, ну, там це було спочатку ліками, е, на основі алтею, знову ж таки, і меду, здається, а потім, е, в дев'ятнадцятому столітті французи, як завжди, перетворили, вони все перетворюють на десерт, це теж перетворило. А вже в минулому столітті, десь всередині, почалося це масове виробництво С Ш А.
Угу. Це ж таки так, як батьківщина сучасна, так можна сказати, да, цього десерту.
Ну, фактично, що, е, популярність, е, фактично прийшла з С Ш А, бо вони, е, надали оцю поштовх.
Угу.
розвитку.
Ну і тепер ми маємо і тішимося, і насолоджуємось цими е, десертами, цим таким доповненням інколи, так, до е, напоїв.
Мгм.
Е, цікаво, от мені було просто про назву дуже цікаво, як пишеться українською назва цих солодощів. То от словник української мови звертає увагу на те, що з однією літерою «Л», натомість, ну, в англійській мові з двома також може бути варіант маршмелло або маршмеллоу, більш такий, ну, поширений.
Мгм.
Так, в кав'ярнях, в соцмережах зустрічається написання як з однією, так і з двома літерами «Л». Тобто, сподіваюсь, помилки у нас тут не знайдуть щодо назви.
Ну так, точаться дискусії.
<laughs> Точаться дискусії, дійсно.
<laughs>
Але е, дехто каже, а, маршмеллоу – це ж зефірки. От е, чи є щось схоже між цими двома десертами? Ти як вважаєш? Можна сказати, що маршмеллоу – це, ну, зефірки?
Ну, є певні, е, схожі риси, але, ну, в принципі, так само можна сюди віднести будь-які десерти на оцій основі, м, желюючих агентів, да, ну, тобто там та сама там, пташине молоко, там, чи ще якісь там, е, такі десерти. Фактично, зефір робиться завжди на пюре якомусь, е, ну, фруктовому, класично на яблучному, бо там пектин в основі. А, і там два желюючих аге-, агенти фактично, це пектин і агар-агар.
Угу.
Завжди. А в маршмеллоу це суто желатин, і желатин він сам по собі білок, і тому ми оцей білок збиваємо і маємо цю повітряну структуру.
Угу. Чим тоді виходить, ну, не дуже правильно називати маршмеллоу зефірками. Ще кажуть, жувальні зефірки, якось так.
Ну, це умовно дуже. Я не можу сказати, що правильно чи неправильно, в принципі, кому як подобається.
Угу. Зараз, знаєш, все змішалося.
Так, ну, в принципі, жувальний зефір – це інша назва маршмеллоу, та, е, та це не один і той самий десерт.
Насправді не один і той самий, але щось є схоже, але це не одне і те саме, такий висновок.
Да. Це, як знаєте, я, знаєш, я коли в, це, я ж маю <chuckles> м, вчилась на програміста, я пам'ятаю, в ті часи, коли я поступала, мені казали, е, типу, жінка-програміст – це як, е, такий сексистський дуже жарт був, це як, е, морська свинка, нічого спільного зі свинкою і з морем немає. Дуже образливий такий був жарт.
Угу.
Але тут я його згадала через те, що маршмеллоу, е, ну, фактично немає нічого спільного з зефіром.
Угу. Але чомусь,
А, але його так називають чомусь, да.
чомусь, можливо, зовні, можливо, за кольором, хоча далі впродовж нашої розмови ми поговоримо, що маршмеллоу буває не лише білого, такого, ну, традиційного кольору, так, так само, як і зефір,
Ну, насправді, зефір теж має будь-які кольори, ос-, особливо зараз там зефірна флористика так розвинулась, що завгодно.
що різнобарвні просто можуть бути.
Так.
Ну ок, з цим ми, ну, ніби розібралися, так? Ну от, а якщо комусь треба розповісти, хто ніколи не куштував маршмеллоу, ну, наприклад, це прибулець з іншої галактики, да? Що це за солодощі? От коли відчуваєш, коли кладеш їх до рота, як би ти це зробила, якби тебе попросили, розкажи, що це?
Це дещо дуже пружне, м'яке, е, повітряне, с- солодкий смак має. Навіть не знаю, таке хмаринка в роті.
Солодка хмаринка, слухай, ну дійсно, така солодка хмаринка, ніби пояснили все <laughs> дуже зрозуміло.
Да.
Але ця хмаринка може набувати різних форм. Це справжнє, ну, мистецтво. Не дарма я сказала, що ти справжній вже гуру з виготовлення маршмеллоу, ти не, не робиш просто е, це так, знаєш, для, <laughs> як то кажуть, для галочки. Це дуже-дуже гарні роботи. Я зараз пропоную подивитися на це, <laughs> того, такої відеовізитівки про маршмеллоу. Далі продовжимо нашу розмову. Нагадаю, це смарт-проєкт «Коло мами». І сьогодні ми говоримо із Юлією Шиха-Саркісовою про усі секрети солодких хмаринок, маршмеллоу. Говоримо, що це, власне, за десерт і з чим його, як то кажуть, їдять. Отже, щойно ми подивились відео, ну це справжні шедеври, такі гарні роботи, дуже гарні фігурки, особливо ці гусаки, про яких ми будемо говорити окремо, які просто, ну, сполохнули усю Вінницю. Всі хотіли їх скуштувати обов'язково, навіть з інших міст приїжджали, <laughs> аби насолодитися витвором мистецтва твого.
Факт.
Звідки почалась, ну, твоя історія е, знайомства з маршмеллоу? Я так розумію, не, не цього року, не верніше двадцять п'ятого.
Д- Взагалі не цього, навіть не минулого. Е, насправді, Перші маршмеллоу я е, почала робити ну, дуже давно, ще до навчання. Е, там якісь рецепти ще в Ютубі знаходила, чи щось таке, я вже не пам'ятаю точно. А, тобто відсадка сама, я розуміла, як її робити, але рецепт був не дуже. А потім я поїхала в Київ на навчання до доволі відомої кондитерки нашої української, там і зефір, і маршмеллоу. Причому маршмеллоу двох видів, оці фігурні і нефігурні, заливні оті, ті, що кубиками потім нарізаються.
Угу.
І там вона надала мені рецепт, яким я досі користуюся, він дуже вдалий, взагалі немає в мене до мене до нього питань, абсолютно відпрацьований.
То це такий особливий рецепт, можна сказати, якийсь твій, от твій рецепт, і у інших не такий маршмеллоу.
Ну, це не, не мій особистий рецепт, це просто той, той рецепт робочий, на якому я завжди працюю, і вже вісім років я на ньому працюю.
Угу. Ну, одразу питання, що входить до складу маршмеллоу?
Е, ну, перше, головне, що входить до складу маршмеллоу, це желатин, це основа фактично його. Е, технологія така в, ну, таких кондитерських домашніх чи цехових умовах, це взбивання до міцної піни оцього желатину, який, ну, вже розпустився, да, там в воді, нагрітий і так далі. І оцей розпущений желатин, він на, на, взбивається до міцної такої піни, тобто відбувається аерація, контрольована ця аерація. І в той момент заливається сироп з води, цукру і інвертного сиропу тонкою цівкою при температурі сто десять градусів. І таким чином стабілізується оця маса, стає такою пружною, і з нею можна працювати.
Угу. Цей процес виготовлення довго <laughs> триває, скільки?
Ну, сам по собі, тобто цю масу зробити недовго, це, ну, п'ятнадцять-двадцять хвилин.
Угу.
А оце інше займає дуже багато часу. Тобто, ну, наразі, от щоб мені обслужити, <laughs> скажімо так, да, зробити оцей, а, за, це замовлення на одну кав'ярню, то, що мене просять е, по, по, по потоку замовлень у них, то мені потрібно, ну, чотири-п'ять годин працювати над тим, щоб от відсадити тільки їх, а потім їх ще наступного дня за добу треба зібрати, бо вони стабілізуються добу, а потім їх ще зібрати треба, а це їх всіх обваляти в крохмалі, потім обтрусити, а потім струсити ще пензликом залишки крохмалю і, і скласти в пакетики чи коробки, там тощо, тощо.
Угу.
Це займає ще годин три-чотири. Тобто це, ну, доволі тут такий процес е, довготривалий.
Угу. Стосовно тих гусачків, давай до них вже перейдемо, так, це е, така вдала ідея, ну, класний такий продуманий маркетинговий хід однієї з кав'ярень, так, додати до какао таких от гузач, гусачків, гусаків, так.
Угу. Угу.
Скажи, будь ласка, з чого, ну, це починається, от робота над тими гусаками, скільки ти їх робила, ведеш якусь статистику? І взагалі про цю історію з гусаками, як воно зайшло?
Ну, історія, історія з гусаками така була, що е, одна з наших е, відомих <laughs> вінницьких кав'ярень, вона там є дуже, дуже класна дівчинка Юля, яка просто відчуває ці тренди, і вона хотіла щось додавати до какао, і вона мені розповідала, що вона хотіла спочатку чи то ведмедиків робити, щось таке, потім подумала, що ні, це взагалі не варіант, бо це не дуже цікаво.
Угу.
І їй оце думка спала стосовно гусачків, і вона десь замовила першу партію.
Угу.
Її зробила, вона залетіла, і вона впала оцю <laughs> в паніку, що робити, бо вона замовляла не в Вінниці.
Угу.
І вона мені написала, що їй терміново треба на завтра, на післязавтра, ну, коли зробите. І я сказала, ну, на, на завтра я вже не встигну, бо дванадцята ночі <laughs> взагалі-то. Але на післязавтра так, можливо, зроблю. І я зробила цих.
Ти переважно вночі працюєш все одно.
А коли світло є, тоді працюю.
Світло зараз є. <laughs> Да, тепер так, тепер так, да.
Ну, це, це, та, ну, ну, я, в принципі, раніше, але це таке.
Угу. Да.
Ось, і я зробила цих перших гусачків туди, і, ну, а ми просто, мені настільки я близько від них е, знаходжусь е, географічно, що, в принципі, у нас, ну, як, як то кажуть, знаєте, склали, склався пазл такий, ми просто знайшли одне одного, можна сказати.
Угу.
І так, ці гусачки залетіли <laughs> на своїх маленьких крилах.
Масштабно. Люди з інших міст приїжджали. Ці весь інстаграм в фотках з гусачками. Це просто було щось. Ну, це щось шаленство.
Так, це якесь шаленство, да.
Люди хотіли, стояли в чергах, засмучувались, приходили. Я реально це чула, як людина підходить, каже, немає, вона засмучена, а ми ж заради цього їхали сюди.
Та-та, я, я це називала гусачий зомбі-апокаліпсис. <laughs>
Але це просто круто. Інші кав'ярні приєднались, почались там інші фігурки, і якось згадали про цей
Да, це, це мене так сильно здивувало, бо я стільки років це роблю, і е, ніколи не було такого ажіотажу і такої зацікавленості, як зараз.
маршмеллоу. Угу. Ну, це їхня доба, як то кажуть, період гусячий.
Так, так, всьому свій, всьому свій час та місце.
Да. Але зараз вже інший фаворит з'явився, так? Вже гусачки трохи відлетіли, як то кажуть, так? Інший фаворит – це персонаж одного з американських мультфільмів.
Наші гуси.
Розкажи про нього, будь ласка.
Так, це Шрек. Теж е, та сама історія, <laughs> та сама дівчинка вигадала цих... Ну, вона меми робила просто, і якось їй спало на думку, що це просто дуже актуальний персонаж. Вона навіть каже, що вона забула про те, що і ще не знала, що в цьому році виходить новий Шрек.
А я спочатку думала, що саме через це, бо він набув поп- популярності через це, що знову, да, що зно- про нього згадали.
М. Мгм.
Але ні, кажу, відчуває людина. І вони теж так е, зайшли, бо це ну, просто геніальна ідея, що він приймає цю.
Ванну з багна, ну, типа з какао, з капучино, да.
Да, збагна... Ну, та, та, він же ж там на болоті оцю ба- ба- багнючу ванну <laughs> приймав.
<chuckles> Мгм. От якраз ми <chuckles> бачимо. Е, є вони такі різні, є задоволений, є такий сердитий. І люди, я бачу, теж виставляють фоточки з шреками, хтось бере собі такого серйозного, хтось такого щ- щасливого.
Ну, більше, за статистикою, більше беруть веселих, хоч, ну, хоча мені особисто, бо лю- я як людина, яка любить оце постіронію, я більше люблю цих сердитих, бо це прям, ну, це прекрасно.
Мгм. Мгм.
А, але людям потрібні, напевно, такі позитивні більше емоції, тому вони за ними приходять.
Мгм.
Ну, хтось бачить позитив в тому, щоб взяти сердитого і посміятись, бачите, у кого, у кого як.
От як це з'їсти? Це як з твоїми пряниками. Просто, е, важко це їсти, бо це дуже гарно і хочеться цим милуватися, але якщо він вже сидить там в какао, то розмокне все одно, да?
Та він роз...
<chuckles> Рано чи пізно.
він же ж е, від цього гарячого напою, він е, в якийсь момент починає це розбухати, плисти, і фактично, ну, ну чого, чого б його не з'їсти. До речі, він, вони ж дуже-дуже смачні. Я вчора була в кав'ярні, пила каву з е, Шреком.
Зі Шреком? <chuckles> Кава зі Шреком.
Кава зі Шреком, да.
Прикольно.
<laughs> Ходила на каву зі Шреком.
Мгм. О, це супер! Це просто варіант для тих, кому нема з ким сходити.
Да, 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 да. М, Да.
Зі Шреком піде.
Ну, бо ми всі знаємо, що він е, найкращий чоловік в світі.
Мгм.
А, та, і, ем, і мені було смачно дуже.
Ну, це так, це та <chuckles> Мгм.
Знаєте, ну, я не їм свої десерти зазвичай, я не встигаю.
Мгм.
А тут така, господи, як смачно. Це я зробила.
Да, це супер. Є якісь ще в тебе ідеї, може, там вже, е, окрім Шрека, окрім гусаків?
Ну, е, насправді, ну, я більше втілюю ідеї кав'ярень, бо вони краще знають свою цільову аудиторію, так? Ну, бо я не володію цією інформацією.
Мгм.
Але е, ну, коли мене питають, що можете щось зробити, там, наприклад, на от Валентина зараз буде, то я пропоную там щось. Там мене, я, до речі, робила дуже крутих янголят, таких з дубцями.
Мгм.
Дуже прикольних. <laughs> Та, і, можливо, я знову їх буду робити, скоріше за все буду.
<chuckles> Мгм. Мгм. Ну, це такі, тобто, ва- варіанти є, ти м- ти підтримуєш, як то кажуть, за будь-який кіпіш, так?
Так.
<chuckles> Мгм.
Так, абсолютно.
Стосовно от зберігати маршмеллоу, якщо хтось, ну, не хоче там його випивати, десь хоче собі зберегти, як довго можна десь тримати цей смаколик?
Ну, взагалі, в цілому, маршмеллоу доволі великий термін е, придатності, від одного місяця до шести вважається, е, при умові, що воно герметично упаковано.
Мгм.
Ось, тоді вони доволі довго зберігають. Якщо не дуже герметично, то е, вони навіть не те, щоб псуються, вони просто вкриваються таку корочкою трошки згори.
Мгм.
Але це не дуже сильно псує зовнішній вигляд.
Ну, просто не такі, як оксамитові стають.
Угу.
А в цілому все нормально.
І стосовно, ти згадувала на початку, підсмажувати. Якщо в Америці там підсмажують ці зефірки, потім ще там діти, які йдуть в скаути, да, в походи, вони кладуть між печенюшками і називають такий десерт s'more.
Мгм.
Це в інтернеті вичитала. Там це дуже-дуже-дуже популярно.
Мгм.
Тобто вони смажать, кладуть між печенюшками і вперед.
Мгм.
Наші діти підсмажують <laughs> маршмеллоу.
Ну, моя кладе між двома печеньками Марії, кладе в мікрохвильовку і так само радіє.
О, теж варіант. <laughs> І так само радіє, так.
<laughs> І так само радіє, нормально.
Але цих гусаків можна ж підсмажувати чи ні?
Ну, дивіться, щоб можна було підсмажити м- маршмелку, вона має бути е, покрита м, цукровою пудрою, це цукор фактично, да?
Угу.
Ну, як от, е, як от крем, в крем-брюле оця от поверхня, да?
Шар такий має бути, так. Так, так.
От така, що вона може горіти, м, щоб оця корочка була. Але від гарячого, е, ну, от від вогню цього вона все одно, так чи інакше, ця маса стає такою, от розбухає, якби, да? От вона збільшується в е, об'ємах.
Угу. Да.
А в мене ці гусачки і так далі, вони е, в- тільки в крохмалі. Тобто там немає цукрової пудри.
Угу.
Але, ну, я бачила, як підпалювали демогоргонів, вони нормально так е, підпалювались. Було гарно.
Угу. Ну, тобто, якщо є бажання, можна спробувати.
Ой, ну, можна пробувати все, що завгодно, насправді.
Головне, аби отримали таке солодке задоволення. І вже так на завершення нашої солодкої такої розмови, що б ти хотіла всім побажати, хто нас слухає, дивиться, наш такий чудовий, смачний ефір про маршмеллоу.
Я б хотіла побажати, щоб ви не відмовляли собі в маленьких радощах. Бо на сьогодні, ну, ми всі знаємо, наскільки всі втомились, наскільки всі перебувають в такому, ну, можна сказати, депресивному стані, більше чи менше, в більшому чи меншому ступені. Але ці маленькі радощі, будь то какао зі Шреком, будь то, я не знаю, фігурка з Кіндера, що завгодно. Ну, от не відчуваєте якихось там мук совісті, да, <laughs> через те, що ви там жертва маркетингу чи щось таке, а просто дозвольте собі посміхнутись і зупинитись на хвилинку і порадіти, як дитина, цьому факту, що ви можете це отримати і, ну, згадати своє дитинство, можливо.
І буде вам щастя, як то кажуть, так?
Да.
Будьте щасливі і хай вам смакує.
Та. Ну і, звісно, всім нам перемоги і миру.
Дякую за таку цікаву, солодку, приємну, повітряну розмову. Дякую, що завітала. Тобі завжди є про що розказати.
Дякую вам.
Сподіваюсь, наступний наш ефір теж буде не менш цікавим, ніж сьогоднішній.